Всім привіт-привіт! Ми будемо грати в 99 днів виживання в лісу. Софія, скажи привіт.
Привет.
<laughs> Я дав Софії телефон, щоб вона спочатку погуляла, і потім цей. Ми будемо знімати скільки відео, і на цьому зараз скільки челендж придумаємо.
Так.
О, Софій, давай сделаем челендж рибак. Сейчас объясню его правила. Мы должны рыбачить, и нам нельзя добывать обычное мясо, нам только можно мясо рыбы добывать.
Да, ти так хочеш? Ну окей.
И мы сделаем другу частину, если вы наберете 1000 лайків і підписок. В общем.
Ну, давайте підписок там. Підписок давайте 10 хоча б наберіть.
Ну, нет, хотя бы 20 давай.
Хоча б 10 наберіть. Хоча б 20. Ну, а лайків це нам обов'язково треба, якщо ви хочете, щоб Даня вів стріми.
Ну, треба вроде бы більше 50 лайків, якщо ви хочете, щоб я зробив стрім.
Да.
А що це таке, стрім?
Що?
Стрім, що це таке?
Це типа, це, я ж тобі об'ясняла, це коли ти включаєш і ти можеш багато-багато. Оце, скільки хочеш, може там буде видно твоє лице, і ти будеш балакати зі своїми підписниками. І можеш там читати, читати.
Що?
Ну, вони тобі повинні писати, і ти будеш читати.
Вбивати всякі? Понятно.
Ну, не должні, а може, якщо захочуть, будуть писати, звісно же. Поняв, Дань?
Ага. Ну, ні, стрім це прикольно штука.
Да.
Так що, ребят, ми стрім забили.
Пожалуйста, ребята, и пожалуйста, підпишіться на мій теж канал, бо я теж хочу прямі стріми вести. Якщо що, мій канал називається Софа Д.
Ну, ми з Софою заодно, скажи.
Угу. Даня, якщо що, якщо ти не розумієш, то мене зви. Зразу.
Ага, окей.
Так. Ну, ти може побалакаєш зі своїми підписниками?
Ні, потом трохи.
Ладно. Так, добуваємо деревце. Ну, олень — це прикольна ігра.
Ну да, це моя любима. Хто не знає.
Я її прям обожаю ціликом.
Так, у нас є. Тепер я йду за вудочкою. За удочкою. І зараз будемо ловити рибу. Я зараз тобі мову тільки поміняю. Хорошо?
Ага. Тільки запам'ятай, Софія, можна їсти ягоди і всякі кукурузи, тиковки.
Бо мені непонятно тут нічого.
Но кроляче м'ясо або вовче нельзя їсти.
Угу, хорошо. Ой, ніч уже приближається.
Можна тільки рибу їсти.
Ніч приближається. Якщо ви будете цей, то ми українці. Так. <gasps> Ніч! Ніч, ніч, ніч.
На першу ніч олень не буде на нас нападати, дергатися і бить.
Стоп. Угу.
Зачем ти до костра вертаєшся?
Угу.
А если, ребята, на перву ніч костер не буде розжигатися, то ти знаєш, що буде, Софія. Так що сама объясни.
Да. Олень нас з'їсть.
Шльопне.
Да. То не треба.
У нього покраснеють глаза і буде такий.
Да. Але не треба, щоб так було. Ура! 58 хоча б процентів. О боже, олень! Тут він.
А так в тебе ж фонарик є.
Тун-тун-тун, сахур, та-та-та. Іди, іди отсюда.
Іди, боже.
Іди отсюда. Тікай, тікай, закривай. Так. У нас тут 53 із 100, так що все окей. Угу.
Немає тут гості. Я піду з ними розберусь.
Поки що я буду балакати, бо мій канал буде в описанні. Якщо ви хочете побачити, то просто пишіть мій канал. Мій канал буде в описанні. Якщо ви... Ой. Ура, день! Начався день. Ідем ловить рибку. О, зараз я тільки піду візьму скриньку. Бо нам треба. Бо нам треба. А що нам треба?
Ой, а чого ви само відкрили?
Нам треба.
Ось злазу. Злазу. Злазу.
Так. Що там? <gasps> Есть, да, хороший улучшений мішок.
Хочу Сделать стрим, если ты будешь на видео.
Так. Уже пройшло 6 минут. А, рибачить. Рибачить ідем. Ідем рибачить.
А.
Так, рибачим.
Ну, у мене є відео тільки на Ютубі.
Щас прийде. Щас ми будемо ловити рибу. Начинаємо.
Да, бо нам нельзя їсти.
Ай! У нас такий челендж. У нас такий челендж тут.
Да, у нас челендж, те, що нельзя їсти обичне м'ясо, можна тільки рибу жрати.
Да. Чого ти не злізаєш?
Тільки дивись, щоб в тебе вентилятор не вивалився. А ну пішов отсюда, павук.
А! Ай! Я не можу зловити рибу. Поки Таня рибачить, я буду убивати вовка.
Кидай!
Ну так, друзья, я вам уже рассказала. Сейчас идем. Ой, я сильно голодна. Так, їм рибу. Поїла рибу. І тепер ідемо до костра подивитися, скільки там костра. На мене напали багато вовків, і я тікаю. Бо я біжу ж.
Вали до костра, там буде регенерація.
<gasps> Сундук! Я зараз піду до сундука. Тоді вже коли ніч остановиться. Короче, я біжу до костра, мені все равно. Є фонарик. Так що. Тун-тун-тун, сахур, та-та-та, сахур. Мадзін, зін, зін, зун, мадзі, дзі, дзі, дзун. Лі-лі-лі-лі, ла, лі, ла, олькалела, олькала. Балерина, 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 а. Тун-тун-тун, сахур, та-та-та. Чого я не можу відкрити сундук?
Я сейчас сама тут прийду туди.
Так. А, олень! 36% вогня! І зарядки мало! Ой-ой-ой-ой-ой! Не треба. Нет! Так, я надіюсь, що ми проживемо це все. А я ще й голодна. Сун, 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 сахур, ца, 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 сахур, ма, зин, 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 зун, ма, ди, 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 дун, ли, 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 ла, ли, ла, олка, ле, ло, олка, ла, балерина, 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 ам. Сун, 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 сахур, та, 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 сахур, ма, дзин, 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 дзун, ма, дзин, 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 дун, ле, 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 ла, ле, ла, орка, ле, ле, орка, ла. О, костер, костер. А, я щас помру. Бо я не сильно про в цій ігрі, так що. А! Мені надо дерево. Мені надо кровать, бо воно нам дасть.
Лесю прогнав.
Бо воно нам дасть багато. Уголь! Ой, спасибо. Я уже не добіжу. Так, я не сильно про в цій грі. То я зараз помру. Я не сильно про в цій грі. Да ладно. Всім пока!